Добрий день, ми вас вітаємо. Нас двоє. І сьогодні відео буде не про те, як ми їздимо, хоча ми з велосипедами. Зовсім не про те. А відео буде... Як? Як яке?
Пригоди, пригоди Мадагаскару.
Да. Про таланти. Буває, не знаєш, хто тебе оточує і що вони можуть. Ми це відео, я точніше хотів зняти ще півтора года назад. Ну все ніяк не вийшло. А це вроді би як вийшло. Собралися ми двоє.
Наверно, но не точно.
В одного із нас є якийсь талант. Є отакі сосиски. От в кількості один кілограм. Вжити до п'ятнадцятого, сьогодні, сьогодні восьме. Сирими ми їх їсти не будемо, будемо, рішили пожарити. Зараз напарник собирає костер, у мене є спички. Так що жаримо їх, чистимо і будемо експериментувати. Готове наше блюдо. З одного кілограма получилось двадцять одна сосиска. Зараз підготавлюємося морально. Фізично підготовились, тепер морально. І починаємо наш квест.
Квест.
Що вибираєш?
Я не знаю.
Тут ось диви.
Сосиску чи сосиску?
Тут одна ось тарілка ще під низом, туди можна повидавлювати оцю всю ету.
Та можна на одну сюди, он по краям.
Мож.
Клац, клац.
Дави.
На.
Обична людина може з'їсти, якщо рахувати у вазі, триста п'ятдесят — п'ятсот грамів.
Угу.
Ну, в залежності від калорій.
Да-да.
Тут у нас двадцять одна сосиска, один кілограм, калорій не знаю, ну дуже багато.
Угу.
По часу у нас десять хвилин.
Угу.
Є добавляння у нас майонез, кетчуп, вода є.
Угу.
Воду будеш наливати?
Угу.
Що будеш пити? З бутилки?
З бутилки.
Можеш з бутилки пити. Откручу. І стартуємо.
Та що таке?
Як ви думаєте, скільки він з'їсть за десять минут, скільки сосисок?
Та штук дві.
Штук дві чи двадцять дві.
Не дві.
Готовий? Можеш не спішить. Можеш спішить.
Вже не спішу.
Ні? Ну ладно. Як сосиски?
Непогані, не бумага.
Да?
Угу.
Ще піджарені. Так може то дрова. <laughs>
Ну то щось хрустить, наверное, да, пісок, дрова.
Да, да.
Я вже наївся.
А їж, їж. А, а, а як дзвонив так, що Андрій казав, якщо ти з'їси весь кілограм, він тобі п'ятсот гривень за це дасть на карточку вечором.
Думаю, навряд ли. Десь подвох є.
Ну, по, пообіщав.
Обіщать не значить жениться.
Да. Яка сосиска?
Це третє.
Третя. Як іде легко?
М-м.
Ні?
Тяжело.
<laughs> Запивати не будеш?
Пока що ні.
Так, третя сосиска. Ну, пройшло почти минута.
Яка сосиска?
Четверта чи п'ята. Я вже не хочу.
Їж, їж. Води тобі не надо, ні?
Да я пив трохи.
А, пий, ну хорошо. Раз трошки пий. У тебе ще сім минут.
Як я назад їхати буду?
Не будеш, тут будеш спати. Робимо ставки, скільки він з'їсть. Ладно, вже не будемо іздіватися. Дамо йому води.
Давай підключайся.
Куди?
Ну,
А, ні, ні, ні. Це спеціальні сосиски.
бумаги мало брав.
Да. Ні, бумаги взагалі не брав. Миски такі бумажні, <laughs> все.
У мене трохи є. Салфетки.
А де вода ділася? Ну, да.
Ну ти ж залили.
Бутилку.
Угу.
І півтори чашки получилось чаю. З півторашки води.
Ну я ж випив. Вот точок сделал.
Давай.
Я більш не хочу.
Давай.
Да це дофіга.
Ну, на тебе став ще три минути тільки.
І що?
І все.
Да ні, я вам...
Все.
Бутилка, он каже, хорош.
Все. На цьому все. А ми робили такі ставки.
Ну ні, це чересчур, блін.
Ні.
Я вже дивитися не можу.
Блядь. Це фіаско. Все. Провал у нас був із сосисками, ну він оказався спеціаліст по піцам. Дивимося, як він може піцу з'їсти.
Сам не знаю.
Отаку. І за скільки.
Ну, така хвилин.
Іде?
Ну, аби гарячкувати, вообще була б тема.
На костер.
Ну, це ми не подумали. Ну, нічого.
тридцять дві секунди.
Треба було з неї починати.
п'ятдесят сім.
Я то не представляю, то на відео знімаю, я тут клац.
Щось ти сноровку втратив, все.
Старий.
Ну, почти, почти. За минуту двадцять.